Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні ми повертаємося до теми розборів ютубишних шоу. Вчора вийшло нове шоу «Дорослі дівчатка», та-дан-та-да-там пуф. І сьогодні я хочу поговорити про нього. Ну, перш за все, я хочу подякувати за те, що ви передивилися моє минуле відео. Тому що саме такі відео, як було минуле, я вважаю більш корисними, більш цікавими, звичайно, для мене, як для професіонала, і вважаю більш вартими навіть переглядів, тому що вони є більш корисними. Тому я сподіваюся, якщо ви потрапили перший раз, якщо ви будете переглядатися це відео, ви потрапите на нього. Я залишу його у інфобоксі, моє минуле відео, що стосується імунітету та стресу. І я сподіваюся, що ви його подивитесь, тому що воно є корисним, воно стосується кожного з нас. Якщо розбори шоу, зірок, вони є просто комусь цікавими, хтось може позловтішатися, хтось може побачити якісь корисні речі, знаєте, так, зачерпнути їх для себе, підмітити щось для себе, то відео, які я намагаюся робити як психолог, як професіонал, вони чомусь набирають набагато менше переглядів. Я розумію, що вони, можливо, є менш цікавими з точки зору відпочинку, з точки зору релаксу, але вони є набагато більш корисними саме для людей, саме для того, чому я і створювала цей канал з просвітницькою точкою, з просвітництвом нібито таким. Да? Що ж, шоу повернулося, і в ньому були як позитивні моменти, які я хочу зазначити, так і негативні. Ще раз зазначаю, що всі розбори, які я роблю, я роблю не для того, щоб обіляти брудом якусь зірку чи щось, а роблю їх для того, щоб ви могли помітити якісь деталі і дивитися більш углиб, щоб та картинка, яку нам пропонують, щоб ви її просто не споживали, а могли дещо аналізувати. Ви пам'ятаєте фільм «Хвіст Wagging Tail», коли хвіст виляє собакою, або інша його назва «Плутовство». Чудовий фільм, який, до речі, не дуже легко знайти у соцмережах, тому що він є заборонений, тому що він дуже гарно показує, проливає світло на те, що нам хочуть згодувати і що є насправді. Він є про вибори в Америці. Хто не подивився, обов'язково подивіться цей фільм. Якщо захочете, ми про нього поговоримо, я його розберу. Тому що саме такі фільми я дуже полюбляю. Там чудові актори знімаються. Фільм надзвичайно сильний своїм психологічним посилом, таким, знаєте, і значенням. Ну, а ми повертаємося до наших дорослих дівчат. Їх не було в ефірі рік, і вони повернулися в абсолютно іншому форматі, новому форматі, оновлені дорослі дівчата. Оля і Маша сидять вже нібито, ну, з глядачами. Вони сказали, що вони запросили 20 глядачів, оновлена студія, оновлений дизайн, вони всі такі оновлені. Тобто у студії вже не тільки дівчата і знімальна група, а є глядачі.
Це мені нагадало дещо шоу «Окей, Єва», да, отой бар, де всі теж дівчата і сидять, підтримують оплесками і все таке. Вони почали говорити, чому їх не було в ефірі. Спочатку, звичайно, вони облили друг друга один одного компліментами, налили одна одній на серце медово полуничного варення, як ти чудово виглядаєш, це не ти дуже чудова, ти дуже красива. Трішки, знаєте, так попестили своїх таких внутрішніх нарцисиків і перейшли на, ну, власне, вже до шоу. Почали говорити про те, чому ж їх не було цілий рік. І почали запитувати нібито зал, які версії ви чули, чого ми не виходили цілий рік в ефір, от що могло таке статися. І от які плітки ви чули про нас. Ну і люди у залі почали відповідати їм, які ж це були чутки. І отут я хочу сказати, ну чесно, як психолог, краще б вони цієї теми або не торкалися, або б сказали одну з головних чуток, через яку не виходило це шоу. Тому що те, що вони подавали, які вони версії подавали, там, ну вони були кумедні. Я не можу сказати, що я занадто слідкую за плітками, але ж Google, як і всі, я відкриваю, YouTube, я як і всі відкриваю. І, звичайно, я ж не можу, ну, не помічати того, про що писали. Да? Тобто головну версію, чому дівчата не виходили, чому в них, можливо, відбувся конфлікт, вони замовчали. І це дуже кидалося в очі. Тобто там сказали, що і Маша хоче йти на президента, і що Маша розлучається, і що в них коханець один на двох. Ну такі абсолютно нісенітниці, які не дуже то вертілися у нашому інфопросторі. Тому краще вони взагалі б цю тему не торкалися. Просто от ми оновилися і ми пішли робити наше шоу далі. А окей, це залежить від них, це їхнє право, що вони хочуть цим показати. Далі вони почали говорити про те, що з ними відбувається. І тут я вже хочу перейти і до ложки меду, і до ложки дьогтю. Ложка меду. Почнемо з хорошого. Мені сподобалося те, що вони говорили про те, що зараз відбувається війна, про те, що зараз всім нам погано, що кожна з нас і кожен з нас, да, і жінки, і чоловіки, важко, нам важко психологічно, і що Маша казала, що потрібно звертатися до фахівців. Ну да, тут вона нібито лиє на млин моєї професії, тому, звичайно, це мені має подобатися. Але я вважаю, що це є правда, тому що, ну, дійсно, стрес, якому живе зараз вся наша країна і люди дотичні до цієї країни, він просто так не проходить. І чому я робила моє минуле відео про імунітет та стрес? Тому що страждає не тільки наша психіка, страждає і наша фізика, наше тіло, тому що це речі взаємопов'язані. І я на цю тему можу говорити годинами насправді, але відео ви зробила, ну, недостатньо таким довгим, тому що просто не перевантажувати глядачів, тому що і по собі знаю, що довгі відео, вони мене або вимикають, або я їх вимикаю. От і все.
Це дійсно зараз ми всі живемо в стресі і нам потрібна психологічна підтримка, але підтримка від професіоналів. Не йти у пляшку, не йти в якісь розмови незрозумілі які, а йти дійсно у психотерапію, тому що тільки це може підтримати і надати якісь виходи. Тому тут я можу подякувати Маші, вона весь час підкреслює те, що вона у психотерапії, що вона ходить до психолога. Але ж, якщо вона ходить до психолога, то у мене тут інше питання, на які теми вони працюють і пропрацьовують, тому що вже всі, мабуть, всі медіа про це говорили, всі, хто розробив розбори на Машу Єфросиніну, що в неї оця тема з її Тимуром, ну це просто вже, <laughs> знаєте, це і визиває і сміх, і гріх, як то кажуть. Як я казала в своєму минулому відео, що потрібно запустити хештег «Тимур, надійшли точечку Маші». Знову вона згадала, яка вона чудова пара, як вона його любить, який він чудовий. Потім вона перейшла на те, який же в них невероятний хекс. Словами замилюємо, тому що YouTube їх не любить. Як же в них все зараз чудово. І про іграшки вона згадала, і що там відбувається. Ну, знову вона загострює цю тему на їх стосунках, на тому, які вони чудові, яка вона чудова пара. Ну, з точки зору, знов-таки, психолог, який щодня практикує з клієнтами, який має фахову освіту, ще Фрейд про це говорив, про те, що людина дуже хоче показати, що в неї щось є, але вона якась там, щось вона має, то дуже часто вона цього не має. І ми знаємо ці всі блогерські штучки, коли вони показують свій успішний успіх, достаточний достаток, коли вони показують своє таке надзвичайне багатство, а потім виявляється, що це все там було взято в оренду, ті розпаковки повертаються назад до магазинів. І все таке, коли вам дуже щось хочуть впихнути, дуже щось хочуть продати, то за цим щось криється. І я нічого не хочу там думати про те, що Маша чи розлучається, чи не розлучається, які в неї там стосунки з Тимуром, це їхнє особисте. Але не треба це от всім тикати в очі для того, щоб воно просто викликало певні сумніви і певні питання. Далі, вони говорили про те, що от про чесність Олі. Ну тут теж я в своєму розборі, де я розбирала Олю і Машу, я казала, що ну, нечесна Оля Полякова, і це характерно для її типу особистості. Тому що якщо Маша, вона нарцисична, ми зараз, знов-таки, я не говорю про розлад особистості. Ні, це не розлад, це просто нарцисична особистість, класична, абсолютно. Вона хоче здаватися ідеальною, бо вони говорили про фігуру, як потрібно виглядати. А Оля, вона є демонстративна, хоч, звичайно, в неї є нарцисичний радикал. В кожної людини, яка хоче слави, яка хоче визнання, яка хоче того, щоб нею захоплювалися, в неї є нарцисичний оцей радикал, нарцисична акцентуація. А Оля, вона є істероїд, вона є демонстративна особистість, і вона всіляко це показує. І от вона сказала, що Ти була, Маша питає, ти була у мене на інтерв'ю, а потім ти пішла на інтерв'ю до Яновича, і ти сказала, що ти в мене там багато брехала. А Оля каже, да, що? Так, тому що демонстративна істероїдна особистість, вона, коли вона бреше, вона це створює у себе отут от в голові, і в цю хвилину вона вірить в це, вона абсолютно в це вірить. Тому вони є вони інфлюенсерами, вони впливають на думки, тому що вони дуже харизматичні. Вони створюють історію, вони в неї вірять, вони її через годину або через півхвилини забувають, тому дуже часто те, що вони говорять одній людині, потім не співпадає з тим, що вони говорять іншій людині, тому що вони це створюють на ходу, що вижу, о том пою. Да? Вони створюють це на ходу, і вони потім це просто забувають. Але в час, коли вони це говорять, вони це свято вірять. Тому всі от наші політики, які такі, вони навіть навчаються цьому, щоб мати цю харизму, щоб мати цю експресію таку, щоб людина їй просто повірила. А Оля це є від природи. І ми бачимо, як вона просто абсолютно легко перетягує. Якщо Маша, вона пнеться зі шкіри для того, щоб бути ідеальною ідеальністю, то Оля їй пофіг, вона просто така, як вона є, вона перетягує ковдру на себе просто своїми жартами, своїм оцим істероїдним типом особистості. Ну, звичайно, вони почали там кидатися деякими психологічними фразами, це що теж є непогано. І що ще раз доводить те, що вони запустили цей проєкт, те, що в них просто одна без одної не пішло так гарно. Вони чудовий тандем, і тут нічого не скажеш. Да? Нарцис і істероїд дуже класно в тандемі, дуже харизматичні, одна одну доповнюють, одна одну трішечки, знаєте, так підколюють, як вони сказали, кобра і анаконда. І вони на цьому дуже сильні. А одна без одної в них не пішло. Ні той екзамен, ні той квиток на Марс. І Оля там запускала якусь там польову кухню, чи що воно. Ну, воно не виглядає так. В цьому форматі вони дуже природні одна з одною. Вони і попестять одна одну, вони і підколять одна одну. І це все виглядає достатньо органічно і прикольно. Просто так от подивитися, воно класно. Потім вони сказали навіть про те, що вони подивилися фільм «Субстанція», який я, до речі, теж розбирала в себе на каналі, про цей нарцисизм, про те, як жінці важко старіти. Вони говорили про те, що жінка має себе доглядати. І глядачка там одна у залі, вона сказала про те, що от навіть коли почалася війна, вона робила всю ту рутину, яку вона робила і до, що вона займалася собою, наносила креми. Пам'ятаєте, про що ми всі говорили, що коли почалася війна, ми всі забували про себе, ми ходили там без манікюрів, з немитим волоссям непрокрашеним і все отаке. А вона говорила, що вона ця рутина її витягла. І це є теж дуже правильним і дуже класний посил у тому, що що б не відбувалося, робіть, намагайтеся робити ту рутину, яку ви мали до цього. Навіть якщо ви знаходитеся в іншій країні, намагайтеся знаходити щось таке, що ви можете, на чому ви можете заземлитися, да, що вас нібито поверне в той стан, який ви мали до цих стресів.
Тому що тільки на цьому зараз ми можемо витягати себе на отакі от повсякденні якісь, ну, повсякденна рутина, да, тут масло масляне вийшло, але так воно і є. І тому це є дуже позитивно. І є ж навіть такий, знаєте, ефект червоної помади, коли під час Другої світової війни жінки фарбували губи, вуста червоною помадою для того, щоб ну, не здаватися, показувати те, що вони не здаються. І продажі червоної помади зросли, продажі просто зросли, да, червоної помади. Так от, і тому от такий догляд за собою, він допомагає і нам, і чоловікам, які захищають свої родини, своїх дружин, своїх жінок, і ворогу показують те, що ми є незламними. Тому це допомагає всім, і це дуже класно. І на цьому вони перейшли, звичайно, до старіння, дорослі дівчата, дорослі тьолочки. Вони почали говорити, ну і перейшли до фільму «Субстанція». І от коли вони сказали про те, що вони вже достатньо дорослі доньки, що вони вже можуть бути бабусями, і отут Маша і підвисла. Тому що вона абсолютно не готова сприймати свій вік. Знов-таки, та ж сама Полякова, вона над цим нібито сміється над своїм віком, що вона вже може бути і бабцею, але вона що цього не хоче. Ну, звичайно, ну яка жінка хоче відчувати себе, коли вона ще молода, гарна, а вони дуже гарно виглядають, вони надзвичайно доглянуті жінки. І, звичайно, ну кому хочеться відчувати себе бабцею. Вони стали говорити про те, як вони будуть до цього відноситися, чи дозволять вони називати себе бабусями. І Маша, от вона на цьому дуже сильно сфокусована, зависла, вона не готова старіти, вона не готова прийняти вік, вона не готова змінювати статус. Вона все ще молода жінка, вона все ще мама молодої, малої дитини, хоча в неї старша донька доросла, але вона мама все ще маленького хлопчика. І це її тримає. І знов пішли, звичайно, ці розговори про Тімура. Ну, а надзвичайно смішним мені було, коли Маша нарцисична стала говорити про те, що як не виховати нарциса, як треба виховувати маленького хлопчика. І в цьому був теж певний, знаєте, такий раціон, ну, нормально це звучало, тому що, звичайно, мабуть, вона порадилася з психологами, що треба дитині не пестити, не дути їй в усі її дірочки, на всі її ранки, не підкладати їй соломочку, а щоб дитина вчилася проходити певні складнощі. Тому що після цього, якщо те, що відбувається зараз останніми роками, діти виростають достатньо інфантилізованими, інфантильними, вони не вміють долати труднощі. І це було, в принципі, сказано правильно, але від нарциса почути те, як не виховати нарциса, звучало, ну, достатньо кумедно. Тож, в цілому, я хочу сказати, що було багато і корисного в цьому шоу, і смішного. Мені цікаво спостерігати за цими двома жінками, тому що навіть в їхніх таких жартах, які пестять одна одну, все ж таки є такі певні підколки, піддьовки. За цим цікаво спостерігати. Але ж не дуже багато висновків вони зробили з того, що писали після того, як шоу закрилося, і вони намагаються йти по тій же дорожці, яку вони вже протоптали, да, по тому шляху, який вони вже пройшли, вони намагаються Хоча вони намагаються, знов-таки, хочуть показати, що вони не лошадки, не коники, які роблять один тільки трюк у цирку, що вони можуть із залом працювати, що їм питання задають, що вони готові. Але знову, о, ще одне. Ці питання, ви знаєте, вони так цікаво звучали, нібито їх завчали на пам'ять, да, зазубрювали дівчата, які задавали ці питання. Ну, може, можливо, наступного разу це буде виглядати більш природньо, але я звернула на це увагу, тому що, ну, коли ти не працюєш весь час з камерою, весь час перед камерою, ти почуваєшся зовсім по-іншому і ти говориш по-іншому. І я це знаю як людина, яка, ну, вже не перший рік знімає відео, і в мене був певний переляк перед камерою, що коли вмикалася камера, я забувала те, що я хотіла сказати. Я була дуже напружена, я боялася сказати якесь неправильне слово. Ну, от просто, знаєте, боротьба зі своїми страхами, вона починається з того, що ти просто йдеш в ці страхи. І от такими повторюваними якимось речами ти просто позбавляєшся цього страху. А там от або ці дівчата вже навчені, або, ну, виглядало це не зовсім природньо, як вони задавали питання. Хоча питання були непогані, і питання були, знаєте, для підтримки такого певного накалу шоу, формату шоу, гумору цього шоу. Але я думаю, що вони будуть ще <laughs> працювати над цим, тому що, ну, дещо виглядало мені достатньо кумедно. Тобто, якщо резюмувати це, то можна сказати, що шоу повернулося, багато хто може знову дивитися, насолоджуватися, відпочивати. Певні корисні посили в цьому шоу є, як і завжди, в усьому їх можна віднайти. І цікаво спостерігати за демонстративною Олею і нарцисичною Машею, як вони будуть продовжувати взаємодіяти і що вони будуть робити далі. А я нагадую, що в моєму інстаграмі продовжується кіномарафон, де я щотижня виставляю навмисно фільми до Різдва, для того, щоб знімати напругу. Я говорила це в своєму минулому відео, для того, щоб просто на півтори години, на 2 години ви могли перемкнутися і повернутися в який десь такий стан, знаєте, наївності, коли ти сподіваєшся на якесь чудо, на диво, коли ти хочеш цього, коли ти згадуєш, можливо, ті часи, коли ти починаєш просто про щось мріяти. Тому я викладаю щотижня там якийсь різдвяний фільм про Різдво, про Новий рік, про свята, тому що ми всі в цей час хочемо вірити у диво, ми всі в цей час більш перетворюємося, можливо, на дітей, а якщо у вас зараз цього нема, то вам це просто зараз потрібно. Нашу психіку потрібно перемикати і перемикати насильно, на позитив хоча б на півтори години. Чому я говорю на півгодини, не знаю. Можливо, тому що я майже все дивлюся по півгодини, потім вимикаю, тому що там робота, клієнти, а потім додивляюся.
Тому там є описи фільмів, вже їх є там 3 різдвяні фільми. Я буду продовжувати, мабуть, до кінця грудня викладати ці фільми. Тому влаштовуйте собі просто вікенди такі, да, на які ви можете відпочивати з чашечкою кави або чаю, або що ви там п'єте, що ви хочете робити, просто для того, щоб ви могли відпочивати. Що ж, якщо у вас є якісь питання, лишайте їх під цим відео, щоб це відео просувалося, тому що, чесно вам кажу, що мені цікаво робити відео на мою професійну тематику, але вони, ну, не набирають дуже багато переглядів. Наприклад, я робила відео про сценарії життя, що на нас впливають, то вони там набирали по 50 переглядів, по 100. І, звичайно, ну, після цього не дуже хочеться створювати якийсь матеріал. Підписуйтесь на мій YouTube. Мене легко можна знайти у будь-якій соцмережі: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter, за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Лишайте ваші питання, пишіть коментарі. Кому потрібно, стукайтеся у приватні повідомлення для консультацій. А зараз я всім бажаю гарного настрою, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на те, що відбувається в нашій країні, ні на те, що ворог намагається нас зламати, ні на похмуру погоду. Я всім бажаю гарного настрою, перемоги, звичайно, нашій державі найшвидшої. Всім до зустрічі, пока!